Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Матфея, 19 глава, 16 по 26 вірш. Одного разу якийсь юнак підійшов до Ісуса, кланяючись йому, і сказав: «Учителю благий, що зробити мені благого, щоб мати життя вічне?» Він же сказав йому: «Чому ти називаєш мене благим? Ніхто не благий, тільки один Бог. Якщо ж хочеш увійти в життя, дотримуйся заповідей». Говорять йому: яких? Ісус же сказав: не вбиватимеш, не чинитимеш перелюбу, не крастимеш, не лжесвідчитимеш, шануй батька й матір, і любитимеш ближнього твого, як самого себе. Говорить йому юнак: усе це зберіг я від юності моєї, чого ще бракує мені? Сказав йому Ісус: коли хочеш бути досконалим, піди, продай твоє добро і дай убогим, і матимеш скарб на небі. І приходь, і йди за мною. Почувши слово те, юнак відійшов засмучений, бо мав багато майна. Ісус же сказав учням своїм: Амінь кажу вам, що трудно війти багатому в Царство Небесне. І ще кажу вам, легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже. Почувши ж учні його, дуже дивувалися, кажучи: хто ж може спастися? Ісус же, пильно глянувши, сказав їм: у людей це неможливо, в Бога ж усе можливо. Богу нашому слава, завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.